Наприкінці робочого тижня спостерігатиметься тенденція до зниження температури повітря. Проте майже по всій країні втримається сонячна з мінливою хмарністю погода. І лише у трьох областях пройде невеликий дощ. Найнижча нічна температура зафіксується на позначці нуль градусів, найвища денна – плюс чотирнадцять. На Полтавщині упродовж п'ятниці погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс одинадцять градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс сім. У Кременчуці хмари ще до світанку візьмуть у полон небо і не залишатимуть його до завершення доби. Вони не лише затулятимуть собою сонце, а надвечір взагалі проллються на землю дрібним дощем. Плюс дванадцять градусів синоптики прогнозують удень. Уночі температурні показники знизяться до восьми тепла. У Горішніх Плавнях хмари також ховатимуть від нас осіннє сонце. Більша частина дня мине без опадів. Надвечір очікується дрібний дощ. Температура повітря вночі опуститься до плюс восьми, а вдень становитиме плюс дванадцять градусів. Вітер північно-західного напрямку до семи метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять п'яте жовтня дві тисячі четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували вісімнадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була дві тисячі чотирнадцятого – сім градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.